Ми в пікарні, це Олександр. Друже, скажіть, будь ласка, з чого починається хліб?
Хліб починається з бажання послужити. І з закваски, звичайно ж. Це жива культура, яка складається з борошна і води, що природним шляхом бродить. А зараз я покажу вам, як я годую закваску. Беремо воду, заливаємо залишки закваски. Потім додаємо сюди борошно. Так, щоб воно було ріденьке, коли змішається з водою. І потім нам потрібно гарно перемішати усе це. Починаємо вимішувати отак ручкою прямо. Беремо і мішаємо. Ось така закваска виходить в результаті. Ось такої консистенції. Потім я цю закваску поставлю в холодильник, і вона буде чекати до наступної випічки.
Друже, а скажіть, будь ласка, як проходить день у пікарні?
Приблизно так. Я переходжу близько 10 ранку, дістаю закваску, заливаю воду в тістоміс, додаю заквасочку, потім додаю борошно і замішую тісто. Замішане тісто трошки постояти повинно.
Так.
Потім ми беремо і перекладаємо його в форми. Коли переклали в форми, після цього воно повинно постояти 3-4 години, тому що закваска жива, тісто за цей час підніметься, і ми в результаті зможемо випікати. Поставимо всередині нашої печі і там будемо випікати близько 40-50 хвилин.
А скажіть, будь ласка, чим хліб на заквасці відрізняється від звичайного?
Хліб на заквасці, він живий, насправді живий. Він довго ферментується, зазвичай більше 4 годин. Тому він краще засвоюється і зберігається довше. Ну, мінімум тиждень ви можете його зберігати спокійно, він буде такий ж само смачний, як і на початку.
Ще цікаве запитання. А яку температуру має духовка?
На початку духовка має температуру 140 градусів, щоб тісто могло ще трішки підійти, стало більш пухкішим. А після цього ми встановлюємо температуру 180, це дає змогу, щоб хліб гарно пропікся, у нього була дуже гарна смачна скоринка, і одночасно він не пересушується.
А чи є у вас улюблений момент в цьому процесі?
Так. Це той момент, коли я відкриваю дверцята духової шафи, і теплий, свіжий аромат наповнює всю кімнату свіжого хліба. Це так здорово.
Ви працюєте тут своїми руками багато часу. Чи не втомлюєтесь?
Ну, руки втомлюються, але серце відпочиває. Цей хліб – це не про швидкість, не про автоматизацію яких процесів, а про те, щоб поділитись від серця до серця людям. Цей процес вимагає зосередженості, присутності тут і зараз. Це начебто молитва.
Ось такі звичайні, але незвичайні люди в нашій команді. Скажіть, будь ласка, а що ви відчуваєте, коли хліб їде на точку роздачі?
Що коло замкнулося, що зерно стало борошном, борошно стало хлібом. А хліб тим теплом, яким я можу поділитися з людьми, з тими нужденними, які потребують цього найбільше. Це все їжа життя.
Дайте я вас обійму.